Всім привіт! З вами Вова. Ось і добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Ну, що я можу сказати? Ну, цей рік, м'яко кажучи, був важкий. Я б навіть сказав, що цей рік був найважчий за всю історію незалежної України. Через, само собою, війну. Але знаєте, ми, українці, і не таке переживали. Ми пережили дві світові війни, голодомори, голодомори, депортації. Ну, і цю війну ми теж переживемо. А Рашка просто розпадеться. Ну, я в цьому впевнений. І в новому дві тисячі двадцять третьому році я б хотів побажати всім нам одну таку річ, про яку мріють всі українці. Це перемога і мир. Вони і так рано чи пізно настануть, але хотілося б чим швидше. І знаєте, ми можемо пришвидшити настання перемоги. А знаєте як? Треба просто по можливості донатити на зе ес у. Бо зе ес у це ті, хто віддає своє життя, щоб ми могли нормально жити без руського міра. Тому, коли ви будете пити шампанське в новорічну ніч, подумайте про тих, завдяки кому ви можете це робити, завдяки кому ви сидите в теплі і уюті, завдяки кому ви можете їздити на роботу, спілкуватись з друзями, користуватись інтернетом, завдяки кому у вас, ну, з перебоями, але все ж є світло. Ну, але за це треба дякувати не тільки нашим військовим, ну, а ще й електрикам. Та й взагалі я хочу подякувати і лікарям, які в такий непростий час продовжують допомагати людям, і поліцейським, які підтримують порядок в нашій країні, і пожежникам, які теж рятують людей з-під завалів і пожеж, ну і волонтерам, які активно допомагають нашим військовим. Дуже вам всім дякую. Ну і звісно, я дуже дякую вам, народ, своїм підписчикам, а особливо тобі, BlackPlay. Дякую, що підтримуєш мене і мій контент. Знай, я дуже це ціную. І якщо ви хочете, щоб я вам теж окремо подякував і назвав ваш нік, для цього потрібно бути активним на каналі, писати коменти, ну і ставити лайки. От і все. Якщо ви це будете робити, то я обов'язково згадаю вас в наступному підкасті. А тепер відповіді на запитання. Я довго думав, чи вставляти відповіді на питання в новорічне привітання, чи робити для них окремий підкаст. Ну і все ж вирішив, що вставлю їх сюди. І так, перше питання. Що тебе надихнуло займатися Ютубом? Ну, Ютубом мене надихнув займатися інший ютубер, який теж знімає проходження ігор. Його звати Олег Брейн. Мені дуже сподобалось Подобаються його відео, ну і я подумав, а чому б і мені не почати знімати проходження ігор? Ну, якось так. Ну, це не реклама, ну просто я говорю так, як воно є. Друге питання, якою програмою монтуєш? Я монтую програмою Wonder... Wondershare Filmora, <laughs> надіюсь, правильно сказав. Чому я вибрав саме її? Ну, як на мене, це найкраща програма для монтажу відео. І третє питання. Чи, бу- чи будуть стріми ігрові та з підписниками? Та, звісно, будуть. Коли? Ну, це вже інше питання, не знаю. Ну, рахуйте, зараз є проблеми зі світлом. Плюс, чесно кажучи, мені ще треба розібратися, як стрімити на Ютубі. Ну, маю на увазі, що треба все це налаштувати, щоб стрім був без перебоїв, щоб не було лагів і щоб все було нормально. Четверте і останнє питання. Що плануєш у дві тисячі двадцять третьому році? Ну, чесно, я планую купити новий комп і знімати вже сучасні круті ігри. Ну, такі як Red Dead Redemption два, Mortal Kombat одинадцять, Stalker два, ну і так далі. Ну що ж, думаю, на цьому можна вже закінчувати. Бажаю вам миру, здоров'я, здійснення всіх мрій, а саме головне – перемоги. Бережіть себе і Україну з новим дві тисячі двадцять третім роком. До нових зустрічей!